Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. Коли дивишся на світлини із великими пожежами, то просто приголомшують ці кадри. Навіть не віриться, що в цих місцях, на цих територіях могли жити люди, жити тварини, рости рослини. Це просто неймовірно. Саме тому ми взяли сьогодні до розгляду ось таку тему – великі лісові пожежі. Як діяти? Мій гість – професор кафедри лісівництва Навчально-наукового інституту лісового і садово-паркового господарства Національного університету біоресурсів і природокористування України, директор регіонального східноєвропейського центру моніторингу пожеж Сергій Зібцев. Наші робочі питання на сьогодні. Які найхарактерніші причини ландшафтних пожеж, зокрема лісових? Далі. Як можна людям, громадам, населеним пунктам, які проживають неподалік лісів, зокрема й соснових, захиститися від великих пожеж? Практичні поради. Ну і насамкінець, чи можна і як можна керувати пожежами? Про все це ми поговоримо з паном Сергієм буквально за мить, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми спілкуємося на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших позицій. Безумовно, ви можете мати свою точку зору. Пане Сергію, рада вас вітати на програмі «Діалоги PRO». Дуже дякую вам, що ви знайшли час і можливість до нас доєднатися.
Я теж радий поспілкуватися з вами і з слухачами.
Дякую вам. Ми сьогодні будемо говорити, як завжди, про війну. У нас всі програми йдуть в контексті війни, як ми живемо, як змінилося наше життя. І ми розуміємо, і ми з вами, і загалом наші глядачі, слухачі, про те, що за роки війни багато чого в нашому житті змінилося. І ми набули тих навичок і набули того досвіду, якого, можливо, і не мали би набути. Однак такі часи, життя змінилося. І сьогодні ми знаємо багато про хімічні речовини, що робити в разі хімічної атаки. Ми знаємо правила двох стін, де стати краще, якщо, не дай Боже, є така ситуація, що може бути біда, як, наприклад, у моєму Харкові, коли тривоги звучать дуже часто і дуже довго. Чи, наприклад, ми ходимо на тактичну медицину, тому що розуміємо, що в будь-який момент життя може комусь потрібна допомога, і ти врятуєш комусь життя. Ви багато знаєте про пожежі, насамперед лісові пожежі. От я би хотіла з вами поговорити про це. І перший такий блок питань – це що таке великі лісові пожежі, які їхні характеристики і як взагалі убезпечитися тим регіонам, тим територіям, які живуть біля великих соснових лісів, інших лісів, і, власне, громадянам, які можуть так само опинитися в зоні надзвичайної ситуації.
Да, значить, ну, це велике питання, ну я коротко відповім. Звичайно, всі лісові пожежі реагують на ці лісові пожежі працівники лісового господарства, тобто лісогосподарських підприємств, вони є різні, є там державні, є комунальні і так далі. І відповідно, ми не говоримо про ті невеличкі пожежі, яких лісові, яких дуже багато, і з якими лісівники досить успішно справлялись до війни, і навіть зараз і в Донецькій області, і в Луганській вони продовжують, і в Харківській, вони продовжують свою небезпечну службу і, значить, бачать пожежу, вчасно виїжджає автомобіль і вчасно локалізує. Ми говоримо про великі пожежі. Що таке велика пожежа? Велика пожежа – це більше 250 гектарів площі. Ось, і звичайно, для того, щоб пожежа стала великою, потрібен час і певні погодні умови. От якраз як зараз. От зараз вітер сильний, посуха, і, відповідно, за дуже швидкий досить час, це може бути півгодини, це може бути година, невеличка пожежа стає низовою, потім низовою, тобто горить лісова підстилка. Потім вона переходить в верхову, коли вітер, як зараз, 30-40 км на годину, тобто загораються крони дерев, вона набуває сили, площі, і на певному етапі, коли площа пожежі більше там 10-20 гектарів, пожежа сама створює умови для свого розвитку. Вже вона, бо для того, щоб пожежа розвивалась, їй треба кисень, горючі матеріали, ось, і вітер. І, відповідно, коли пожежа 10 гектарів або більше, 20 гектарів, вона створює так звану трубу, так лісівники кажуть, тобто вертикальну турбулентність, яка створює підсос свіжого повітря в зону пожежі. Тобто фактично вітер, коли пожежа стає достатньо великою, вітер формується вже не той, який атмосферні фронти формують, а в зоні пожежі весь свіже повітря, яке є рухомим фактично двигуном пожежі. Воно рухається от туди, для того, щоб підтримати це горіння.
І як швидко поширюється ця пожежа в таких умовах?
І вона поширюється дуже швидко. Я вам буду приводити приклади по Луганській області, де ми працювали.
Добре.
От, регіональний східноєвропейський центр моніторингу пожеж, який я очолюю, і Національний університет біоресурсів, Український НДІ лісового господарства, який, до речі, в Харкові базується на вулиці Пушкінській, 86.
Уже скоро буде.
Працювали на запрошення губернатора Гайдая, от розбирались з тими пожежами, значить,
Губернатора Луганщини Сергія Гайдая, так.
Луганщини, да.
Угу.
І от там була пожежа у 2020 році, у липні 2020 року, вона рухалась швидкістю від 10 до 17 км за годину. Це дуже багато, дуже швидка пожежа, оскільки на Луганщині ліси, вони фрагментарні, поля, населені пункти, ліси, там, річка, заплава, знов поле.
Це суттєво.
І ось, відповідно, якщо немає доріг лісових хороших і немає швидких автомобілів, то цю пожежу навіть наздогнати складно, не те, що її загасити. Тобто це такий вал вогню, який рухається, ну, 10 км на годину, це такий легкий біг людини, да? Пожежний не може біжати таким чином, тому що він екіпірований, там в касці, він з інструментами, з автомобілями. Тому от що таке велика пожежа. Звичайно, вона більше там 20-25 гектарів. На Луганщині згоріло в 2020 році 28 тисяч гектарів. І 22 населених пункти було пошкоджено цими пожежами, в тому числі, до речі, два населених пункти в Харківській області, там загинули люди.
На межі. Угу.
І фактично деякі сіла там повністю згоріли, як Муратово там і так далі, деякі частково, як Сиротіна. От і там, звичайно, чим відрізняється от, звичайна пожежа невелика від великої, що на великій пожежі мобілізують всі сили, які тільки можливо мобілізувати. Тобто це, звичайно, ДСНС, це, звичайно, лісова охорона. І в Луганській області була армія з там, автомобілями БАТ. Тобто це інженерні автомобілі, які прокладають 4-метрові смуги. Так само було в Чорнобилі. Тобто тисячі людей мобілізуються на цю пожежу і намагаються її зупинити.
Але чому ми повинні населенню попередити, що на сьогоднішній день така ситуація в законодавстві, що лісівники відповідають тільки за ліс. ДСНС приїжджає тільки коли є виклик громадянина, що у мене горить хата, тоді приїде. Тобто, коли пожежа йде по лісу, ДСНС ще зайнято лісовою пожежею, воно не зайнято населеним пунктом. І тільки коли вже до населеного пункту підходить пожежа, ДСНС переключається на захист населеного пункту.
Реагує. Угу.
Але це вже...
Добре, скажіть, будь ласка, а зараз, от ви кажете законодавство, а зараз, коли пожежі можуть бути внаслідок вибухів і пішла пожежа, і пішло поширення, що зараз?
Да. Зараз виходить, що ДСНС, головна їх місія – це гуманітарні, тобто рятувальні операції населення після обстрілів. Тобто вони виїжджають після обстрілів, вони там намагаються зупинити ці міські пожежі. Тобто фактично зараз лісівники залишились на самоті з цими великими лісовими пожежами. І фактично це не задача лісівників захищати населені пункти від лісових пожеж. Задача лісівників захищати ліс.
Ліс.
Але якщо як Сиротіна, скажімо, от, хата, там найближчі хати, вони просто межують з сосновим лісом, то фактично пожежа ця, яка рухається швидкістю від 10 до 17 км на годину, вона ще, чим відрізняється велика пожежа від звичайної, що вона не просто на себе повітря затягує, створює оцю воронку повітряну, тобто їй хватає повітря і хватає горючого матеріалу, тому що це сосновий ліс, це прекрасний горючий матеріал, це завжди лісова підстилка, це крони, які загораються просто за секунду. Але ще й ця пожежа от, при вітрі 20-30 км на годину, вона закидає перед фронтом частинки, які горять. І тобто, як вийшло у Сиротіно, що виходить всередині села, пожежа ще в лісі, ще 2 кілометри до села, але вже звідти в село прилетіли частки, які горять, і підпалили рослинність, яка там була не кошена, там дрова, які складені, там деякі будинки ж покинуті були і так далі.
Угу.
І всередині села виникла інша пожежа. Тобто йде лісова пожежа,
Ну і село було як в заручниках пожежі.
по суті, да. І згідно законодавства, єдиний в такому випадку вихід, чим займався і Гайдай, і вся його адміністрація, і ДСНС, і цивільний захист, це евакуація людей.
Евакуація.
Евакуація.
Добре, дивіться, якщо така серйозна ситуація, це направду ситуація дуже серйозна.
Я зараз закончу, що евакуація – це поганий вихід для населення,
Це поганий вихід. А що може зробити в такому випадку населення? От про що нам треба знати?
тому що фактично евакуація – це що значить? Що люди залишаться без житла.
Виїжджають, залишають свої будівлі.
Да. І воно згорить.
Згорить. Але люди залишаться живими.
Ніхто не захистить. Ну, вони залишаться живими, але куди повернуться, оце питання.
Ну, зараз таких людей, на жаль.
Тому, да, і в законодавстві, по суті, якщо ви візьміть інтерв'ю у ДСНС ще, по суті, такого поняття, як план захисту населеного пункту, немає. Є план реагування на надзвичайну ситуацію. Коли вона вже виникла, тоді ДСНС реагує. Але лісова пожежа, що відбулося в Луганській області, от Сиротіна, там стояло 15-20 пожежних автомобілів без води. Тому що води була посуха у липні 2020 року.
Чому?
Ось, вона тягнулася з жовтня 2019 року, тобто це тривала дуже посуха, і води просто не було. Були багато автомобілів, багато людей і не було води. І половина села просто згоріла.
Скажіть, будь ласка, от передбачити ж цю ситуацію можна, якщо ти живеш на такій території, де навколо тебе ліс, що повинні знати громади, чим повинні бути забезпечені люди так само, що вони мають закупити, аби в отаких надзвичайних ситуаціях правильно, грамотно і швидко реагувати?
Ну да, от ми поїхали в Луганську область після цих пожеж, там загинуло 17 чоловік, згоріло 54, отримали опіки. Переважно літні люди, які там про них ніхто не знав, вони навіть там не могли покинути свою домівку і так далі. Значить, зараз не йде мова про те, що можна щось придбати громадам, оскільки йде війна, і всі кошти йдуть на фронт, і ніякого придбання це просто неможливо. Бюджети просто пусті. Мало того, що багато людей виїхало. Тобто ця вся ситуація, вона ускладнюється. Тому що ми запропонували от в Луганській області і що ми робили в Луганській області? Ми поспілкувалися з усіма зацікавленими сторонами. Тобто, в першу чергу, з лісовим господарством.
з лісовими пожежними станціями. Там є такі там лісомисливські господарства, Станично-Луганське, там Сєвєродонецьке і так далі. Ми поспілкувалися з Гайдаєм і отримали карт-бланш від губернатора на те, що ми будемо організовувати попередження, захист населених пунктів Луганської області, щоб не повторилось, що 22 населених пункти будуть пошкоджені пожежами. Ми поспілкувалися з ДСНС обов'язково, з багатьма там організаціями, які вони ж там і в містах розташовані, і в селах. Ми поспілкувалися з цивільним захистом і спитали кожного, поспілкувалися з поліцією, поспілкувалися з армією ЗСУ і спитали кожного, які ресурси ви зможете предоставити у випадку виникнення великої лісової пожежі, яка буде загрожувати, ну, от там, скажімо, село Борова. Це дуже позитивний приклад, тому що село Борова відстояли. Тобто приїхало 100, більше 100 волонтерів з Сєвєродонецька з лопатами, і вони просто цю пожежу завернули від села Борова, і Борове не згоріло. А Воронове, скажімо, яке там, вже там не було кому просто, ось, тому що треба.
Пане Сергію, але це ваш досвід 20-го року, зараз 24-й.
Да.
І зараз оці всі служби, які ви називаєте, у них дещо інші завдання. Що робити громадам?
Да.
От вас зараз слухає мер якогось міста. Що ви йому порадите? Мер, зроби ось це. Що?
Вони інші завдання, але завдання спасати людей і завдання спасати населені пункти завжди залишається пріоритетним. Будь то від ракет, дронів, лісових пожеж, треба, щоб цей населений пункт був захищений від любого надзвичайної ситуації.
Яким чином?
Але це треба робити до того, як виникне ця пожежа. Тобто треба підготовка. І підготовка, вона полягає в чому? По-перше, законодавство так прописано, що ви не можете заставити ДСНС щось робити, крім того, що написано в їхніх документах, там Кодекс цивільного захисту.
Скажіть нам щось позитивне і хороше.
Да. Тому що ми говорили? От ми збирали нас наради, ДСНС і так далі, і казали, хто що може зробити у випадку настання. Бо ми не говоримо про пожежу. Коли пожежа виникла, я вам чесно скажу, в світі, в Австралії, в США, в Канаді, в Португалії, в Іспанії, в Туреччині, З літаками, з усіма технікою, з навченими людьми. Немає технологій швидкої зупинки великої лісової пожежі. Вона може горіти місяць, два, вона може проходити тисячі гектарів. В Чорнобилі це було 80 тисяч гектарів, 80 тисяч, уявіть собі. Ось, її ніхто не зупинить. Це тоді, коли у нас були літаки Ан-26, авіаційні вертольоти і так далі.
Ну, зараз нереально, безумовно, нереально. А що реально?
Тому що треба робити громадам? Ми випустили спеціальну книжку, от якщо зайти на сайт Регіонального східноєвропейського центру моніторингу пожеж у розділ «Корисна інформація», там є книжка «Захист населених пунктів». І там написано, яким чином захищається населений пункт. В першу чергу це смуга 500 метрів мінімум, а краще 2 кілометра між лісом і населеним пунктом повинна бути очищена від горючих матеріалів. І ліс повинен бути зріджений. Тобто ліси на Луганщині і в Харківщині те ж саме, вони перегущені. І це верхова пожежа. Верхову пожежу зараз гасити просто нема чим. Чим її будеш гасити? Літаків немає, <laughs> автомобілем її не погасиш.
Так.
Це температура 1000 градусів, яка рухається таким. Тобто підійти до пожежі ближче, ніж 100-150 метрів неможливо. Вода, яку туди там направляють, вона випаровується просто, вона навіть не доходить.
Угу. Добре, ми зробили якусь смугу від 500 метрів до 2 кілометрів.
Тому, да, що ми попросили лісівників, щоб вони 50% дерев у смузі до 2 кілометрів від села там Сиротіна, вони вирубали.
Далі.
І вони це можуть зробити, це не проблема.
Угу. Тобто вирубка лісу – це другий пункт. От я як мер зараз собі записую план.
Так, якщо губернатор дає вказівку, лісівники з метою захисту населення села Воронова або Муратова, вони проведуть таку рубку. Це для них не проблема, якщо буде вказівка губернатора. І таким чином вони створюють рідколісся. Рідколісся не підтримує верхову пожежу.
Угу.
Верхова пожежа до села вже не підійде, оскільки буде, скажімо, крони не будуть торкатися, як зараз, от вони зараз отак, і вогонь просто переходить.
Ну так, так.
А вони будуть, як мінімум, дерево від дерева на 10 метрів, і верхова пожежа просто не виникне. З низовими пожежами ми вміємо боротися. І ДСНС, і лісові пожежні станції, військові. Це вже не та проблема, яка... Тобто це перше. Друге, оці закиди горючих речовин, які пожежа за 500, за 1000 метрів перед фронтом, вона ще підходить тільки до села, а вона вже закидає це. Для цього треба, щоб кожен власник будинку подивився, що у нього на ділянці є. Чи є рослинність, трава некошена, яка, якщо попаде така частка, вона загориться, забор загориться, будівля загориться і так далі. Тобто прибрати всю траву з вулиць і з дворів, там складки дров і так далі.
Угу.
Якщо неможливо там щось прибрати, є старі сараї, які просто як порох, значить, що треба? Ну, поставити бак води, хоча б тонну води.
Тобто запастися водою.
Запастися водою з генератором і з помпою. Це все гроші, звісно. Ось, ну це вже хай вирішує місцева влада. Ми збирали що? Сходи села. Ми працювали у селі Кудряшовка Луганської області, тобто ми зібрали населення людей. Вони, звісно, зневірені, вони дуже бідні, в них нема ніяких ресурсів. Тим не менше, ми їм об'яснили цю ситуацію, що якщо у вас буде рослинність, суха рослинність на території вашого села Кудряшівка, якщо у вас будуть старі сараї, то треба цю рослинність косити і мати воду для того, щоб, якщо пожежа підходить, ви повинні бути готові, якщо прилетить часточка, це невеличке багаття.
Загасити її, так. Угу.
Його можна затоптати моментально, якщо мати інструмент або ведро води, але треба чергувати і чатувати.
Угу.
Тоді ви захистите. І інший варіант дуже небезпечний – це криші, дахи.
Угу.
Коли падають ці частки на дах, звичайно, дах, ви теж знаєте, що там і сіно може бути, і все, що завгодно, і він спалахує.
Ну, тоді вже добре.
Тобто треба мати можливість поливати дах для того, щоб ці частки не підпалили оце друге горище, те, що називається, да, там, де завжди дуже сухо, дуже сухо.
Угу.
Ось, і таким чином,
Пане Сергію, в нас залишилося буквально 3 хвилини.
що?
От скажіть, будь ласка, які от найперші приготування треба зробити тим людям, які живуть біля лісів зараз, коли йдеться не лише про оці пожежі природного характеру, а й техногенного.
Да.
Все те ж саме, тобто мати інструмент якийсь, мати воду обов'язково, знищити весь сухостій, який є у вас на подвір'ї і біля вашого населеного пункту.
Да.
Ще щось, чи цього, в принципі?
Треба план захисту населеного пункту. Дуже важливо, що не зробили в Луганській області. Метеорологи попередили, що буде надзвичайна пожежна небезпека з сильним вітром. Вони попередили.
На це ніхто не зреагував. Тобто воно прийшло в обласну адміністрацію і так далі, і так далі. Значить, хтось в селі, якийсь активіст повинен слідкувати за погодними умовами. Метеорологи щоденно присилають бюлетень пожежної небезпеки. Якщо пожежна небезпека надзвичайна, це значить, що треба мати команду волонтерів, які будуть патрулювати периметр населеного пункту на випадок виникнення пожеж. А хто ці пожежі, звідки ці пожежі, до речі, з'являються? Не з лісів. Вони з'являються з полів. Падає там провода, там стовби з електрикою, там фермери часто палять траву, самі місцеві жителі часто випалюють свої ділянки. І ось вона йде з поля в ліс, стає верховою, стає неконтрольованою і заходить в населений пункт. Тобто треба працювати з фермерами, з власниками паїв, сказати: шановні, сьогодні надзвичайна пожежна небезпека. Будь ласка, ніяких заходів з випалювання, чого б то не було, не робіть. І патрулювання. Патрулювання, волонтери завжди є, вони можуть поїздити, патрулювати треба з 11 до 4. З 11 ранку до 4 вечора.
Угу. Угу.
І все. Якщо волонтери бачать, патрулюють, що починається пожежа, вони просто ногами її затопчуть.
Я зрозуміла.
Понімаєте?
Пане Сергію, я вам дуже вдячна.
А коли вона велика, да.
У мене залишилося надзвичайно багато запитань, але, на жаль, наш час вичерпано. Я все позаписувала, я абсолютно впевнена, що ті люди, які будуть дивитися наші програми, вони так само все запишуть, тому що це безпека і це те, що може залежати від нас.
Скачайте з нашого сайту,
Дуже дякую вам.
скачайте з нашого сайту, як захистити населені пункти від пожеж.
Так. Так, спасибі вам велике. Дай Боже, щоб у вас було менше роботи, але пожежі будуть виникати, тому що, ну, ситуація, на жаль, така. Дякую вам, бережіть себе, на все добре і дякую вам за вашу роботу.
Пожежі будуть. Дякую.
До побачення.
До побачення.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Знаєте, мені чомусь пригадалися світлини саме з Ізюмщини. Ну, по-перше, звичайно, ті території, де були масові захоронення людей. По-друге, території, які заміновані до сьогодні. А по-третє, оці вигорілі ділянки лісу. Навіть я собі записала, колись мене дуже вразила стаття 2022 року з такою назвою «Лісу біля захопленого Ізюму більше немає. Він згорів». І знаєте, таке відчуття, що тобі випалили душу. Однак Україна – це Ізюм, Ізюм – це Україна. І все, що винищене, усе, що понівечене, ми обов'язково колись відбудуємо, зростимо, обов'язково зробимо так, щоб вся ця територія одужала.
Наступні діалоги PRO за тиждень. До зустрічі!